Останній раз у Кубку взагалі нищівно з рахунком шість один. Відповідно, думаю, ви погодитесь зі мною та й всі спеціалісти футболу, експерти Diamond Football League в подальшому. Зате з'явилися два футболісти, які не брали участь у минулому поєдинку. Це нападник Дмитро Ковальов та опорний півзахисник. Вертайтеся живими, здоровими, неушкодженими і з перемогою. Це що стосується наших захисників. Саме завдяки Збройним силам України ми маємо можливість грати в футбол сьогодні. І за це ми, називається і фанатська трибуна на колишній Донбас-арені, фанатська трибуна Донецького Шахтаря, Юзовка. Ну, це для тих, хто, можливо, не знає, чому е, така назва у команди вийшов на поле. Не представив я вам ще спортивного директора київського ЦСКА, це Алекс Венгер, один із старожилів цієї команди Незалежної України, а й раніше ми вже згадували про перемоги над італійською Фіорентіною, дарма що в товариському поєдинку. Зараз Олександр Середа, Мануйлов, небезпечний момент і хороший удар зовнішньою стороною. Все готово, три футболісти в стінці. Пробиває Мартиновський у ближній кут. Не без зусиль. Знову в атаці ЦСКА. Подача, дуже непогана подача. Удар по воротах. Триходівка. Так що ризикував Андрій Спірідонов, перебуваючи у власному карному майданчику. Удар по воротах, м'яч в сітці! Ось цей е, стандарт призвів до голу ворота Юзівки. І вітають, е, вітають е, партнери по команді ось е, невисокого футболіста, що ризикував Андрій Спірідонов.
Виконувати цей штрафний удар. Удар по воротах! І що? М'яч в сітці! Оце так-так! Оце так-так! Ну, що я скажу? Виконувати цей штрафний удар. Юзовка контролює м'яч на власній половині поля. Ось Ковальов, подивіться, які моменти! Ай-яй-яй, ледь не привезли зараз. Тільки я це сказав, одразу помилка при передачі, і Ковальов іде вперед. Настирний, потужний такий нападник, удар по воротам і непогана спроба. Другим темпом пробивав Владислав Науменко. Всюдисущий, всюдисущий тридцять п'ятий номер Данило Струтинський подає небезпечний момент. І що? Фіксує рефері напад на голкіпера. Не зовсім впевнений. Даймонд футбол ліги пам'яті відомого українського футбольного тренера. Який момент зараз був, який момент зараз був у Юзівки. Олександр Бабак. Добрим номером. Маестро, професор футбольний. Саме його дубль, саме його дубль допоміг команді ЦСКА здолати Old Boys. Зараз жовта картка і обом, обом футболістам. Ярослав Вишняк зараз, ну, того з'їли опоненти, на, але ні, по, втрата м'яча. І Ковальов, подивіться, як продерся з боями зараз крізь, е, крізь частокіли з захисників. Небезпечний момент. Ох, зараз як Ковальов зараз просто таки... Оця прожарка на футбольному полі. Обидві команди, знаєте, так дуже непоступливо поводять себе. Намагаються не програти жодного єдиноборства. А моменти! Подивіться, який шанс використав, використав Бабак, Олександр Бабак. Ай-яй-яй, як зараз не порозумілися захисник і воротар ЦСКА. Оця прожарка на футбольному полі. Обидві команди, знаєте, так дуже непоступливо поводять себе.
На прикладі цього поєдинку Олександр Бабак створив гол з нічого. Як писав Шекспір, багато шуму з нічого. Але насправді так воно і є. Тому що цей е, Бернацьким. Ох, ось зараз може, може бути небезпечно, нема положення поза грою. Удар по воротам і рятує свою команду. Олександр Дейнега. Але ні, виконуватиме штрафний удар Спірідонов. Закручує у площину воріт і забивають футболісти Юзівки! Нічого собі! І знову, і знову Олександр Бабак, дубль капітана і е, творчого, як то кажуть, натхненника Юзовки. Але ні, виконуватиме штрафний удар Спірідонов. Закручує у площину воріт. І е, мова йде про те, що е, вираз попіл класа стукає мені в серце говорить про жагу до помсти. Залишається з м'ячем. Армійці, Вишняк. Дотепна передача. Удар по воротам. Ну! М'яч у сітці! М'яч у сітці! сімдесят сьомий номер! Дмитро Червінський забиває з передачі Данила Савіська, який з'явився на полі під номером вісімдесят восьмим. Залишається з м'ячем. Армійці, Вишняк. Дотепна передача. Юзовки. Свої ж партнери по команді говорять йому, щоб він вставав. А в атаці, в атаці ЦСКА пробиває по воротам. В цьому епізоді Ярослав Вишняк. Ну, подивіться, як у матчі Української вищої ліги. Так, чому зараз не спробувати? Падіння. Немає порушень правил. Буде ще, буде ще аут, але ні. Аут Дмитро Аганісян не дав уже вкинути. Це був останній завершальний акорд.